Хай, я mua July, я не нафарбована, а це означає, що хтось із вас піде мити пензлики, хтось буде снідати, хтось буде вечеряти. Напишіть, що ви робите, поки дивитесь це відео. Я в своїй улюбленій блакитній сукні, саме в ній я була на весіллі, і завдання на це відео — повторити макіяж. Весілля було непросте, воно відбувалося в Румунії, тож мені є що розказати. Зволожу губи — це звичайний бальзам від Rhode з їхньої постійної колекції «Сольона карамель». Я повторяю його вже вдруге, і він вже вдруге закінчується. Один із улюблених засобів для губ. Щоб нічого не забути, я зібрала всі засоби у косметичку. Тут в мене і пензлики, подивимося, що я поклала всередину. З цією косметичкою я і їздила, тому що в мене був малесенький рюкзачок, воно туди помістилося, а в косметичку влізла і косметика на щодень, і на вечірній макіяж. Розкажу, що я робила зі своєю шкірою перед макіяжем. Я проснулася десь 7:30 і першим ділом нанесла ось цю маску. Як бачите, це вже використана упаковка, я спеціально її зберігла, щоб показати вам. Більше мені нічого не потрібно, лише цей засіб, і шкіра буде нереально крутою. На жаль, ця маска досить дорога, я не була взагалі знайома з цим брендом до того, як Cult Beauty поклав якусь свою коробочку цю маску. Я її спробувала і моментально закохалась. Ця маска називається SOS Revitalizing Mask. Це означає, що це дійсно SOS засіб, який зробить з вашої шкіри, якою би вона втомленою не була після подорожі або перед якоюсь подією, він зробить супер її сяючою і дуже добре зволожить. Прочитаю, з чого вона складається. 88% це трояндова вода. Це один із моїх улюблених інгредієнтів, і через трояндову воду вона пахне як квіточка, як троянда. Трояндовий аромат один із моїх улюблених, тож для мене ця маска ще й як спа-процедура. Далі тут гліцерин, ніацинамід мій улюблений компонент, один із. Також тут є пантенол і гіалуронова кислота. З такою ціною я можу її дозволити не кожен день, не кожен тиждень і не кожну особливу подію. Але на весілля, треба було її взяти. Купувала я її на Cult Beauty, можна купити одну одиницю, а можна купити цілий набір, який складається, здається, з 5 масок. Але я той набір не потягну. Ще чому вона мені подобається, там маска знаходиться між двома шарами тканинки, і потім цю тканину можна використовувати також на декольте, на шию, можна залишити на наступний день, бо тканина також по формі обличчя, і використати цю маску ще раз. Ну, це такий економний варіант для мене, я її ще потім 2 дня використовувала. На жаль, для сьогоднішнього відео я не мала цієї розкоші, і що я зробила?
І я нанесла в один шар молочко від Rhode, але він був досить товстим. А далі я нанесла в три шари сироватку від Rhode з пептидами. Зараз я виглядаю дуже сяючою, дуже блискучою. Ми це все будемо прибирати. Коли я зняла маску, а сироватка ще залишилася, я пройшлася мікрострумами. Це для того, щоб забрати ранкові набряки. Особливо звертала увагу на нижню третину, на овал обличчя, також на вилиці і на ніс, тому що в мене чомусь набрякає ніс. Далі по класиці зволожила губи, це ми вже з вами зробили. Потрібно позбуватися блиску в стратегічно важливих місцях. І для цього я взяла з собою праймер від Gucci. Ця крихітка, силіконовий праймер, це мініатюрка. І я взяла мініатюрку, тому що я дуже хотіла її спробувати. Мені здавалося, що це праймер не для мене, бо в мене суха шкіра, я постійно-постійно її зволожую, і мені не потрібно прибирати зайвий блиск. Зараз, коли я дивлюся на цю мініатюрку, я розумію, що вдруге за своє життя мені хочеться купити повний розмір праймеру. Перший це був від Bobbi Brown з вітаміном С, якщо ви знаєте, про що я. Я видавлюю на центр обличчя буквально ось таку горошинку. І що він робить? Він допомагає тональному крему в таких місцях, де в нас явно розширені пори, де у нас багато блиску, він допомагає приховати ці ділянки. Якщо у вас, наприклад, розширені пори на підборідді, чи ось тут між бровами, можна пройтися і там. Але моя проблемна зона – це завжди ось тут, ну і плюс крильця носа. Ось це до праймера, а це з праймером. Найкраще буде видно дію цього праймера вже тоді, коли я нанесу тональний крем. Який у нього приємний аромат, також щось таке трояндове, ну дуже класне. Мені в ньому все подобається, він просто ідеальний. В самій текстурі праймера відчуваються силікони, як шкіра навіть на пальцях стає такою розгладженою, ніби пройшлися фільтром. Ефект згладжування. У мене тут косметичка, вона складається з двох відділів. В першому у мене вся косметика, яка мені необхідна, а в верхньому відділі в мене тут пензлики і спонж. Там ще зверху є відділи на олівці, то коли я їздила в поїздку, я ще олівці туди позапихала. Тональний крем я везла з собою в мініатюрі, тому що користувалася ним буквально один раз на весілля. На щодень я використовувала стік від Dior. Видавила його на руку, він одразу тече. Тональний крем одразу тече, тому я швидко його підбираю спонжем. Спонж неймовірний. Він мені навіть кращий за Beauty Blender, в плані того, що він м'якший за Beauty Blender. Дуже класно розподіляє тональний крем, тонесенько і при цьому настільки красиво. І він дешевий, дешевший за борщ. Цей спонж мені взагалі поклав байер у подарунок, але я дивилася на сайті Rephr, Там за дві штуки, за два спонжа щось 5 чи 10 доларів. Ну, дуже дешево було. Я пам'ятаю, я ще так здивувалася. Ого, думаю, треба буде собі повторити. Про тональний крем не сказала. Тональний крем — це Yves Saint Laurent, дуже класний відтінок LC5. Він холодний, L світлий, light. Ідеально підходить під мою шкіру. Я його взяла з собою, тому що в мене враження, ніби ні один відтінок різних тональних кремів мені ще так добре не підходив, як цей. А за ніс забула. Добре подивитися в зеркальце. Надзвичайно мені подобається, як виглядає ось ця зона пор. Ідеально. Раз я вже взяла в руки бронзер, я зобов'язана його показати. Це один із моїх найулюбленіших бронзерів, відтінок 1 Fair. Тут навіть вже відлетіла наліпка, якраз коли я була в Бухаресті. Чому я взяла такий величезний бронзер? Тому що я люблю фарбуватися в поїздках в це велике зеркало. Ну і плюс сама текстура бронзеру ідеальна, зараз самі побачите. І також до бронзеру я взяла пензлик від Morphe в колаборації з Ariel A58. Він уже в мене також почав злазити. Це абсолютно нормально, це мої улюблені засоби. Я хочу повторити цей пензлик обов'язково, він ідеальний як і для кремової корекції, він ідеальний як і для тонального крему. Так, куди я додаю бронзер? На вилиці. Також один із моїх улюблених прийомів – це на повіко, особливо на нерухоме повіко. І ось сюди, на лоб. Взагалі я була в Румунії вперше, і де я була, це тільки в Бухаресті, в столиці. Ну яка ж краса виходить з цим бронзером. Не можу, дуже гарно. В цьому макіяжі ви можете бути впевненим, що я зібрала всі засоби, яким би я довірила важливі події. Бо, власне, це була важлива подія. І ці всі засоби мені допомогли зробити той макіяж, який я собі придумала в голові. А це, знаєте, таке рідко буває, коли все так співпаде. В якості консилера я мішала два. Це Charlotte Tilbury Beautiful Skin Concealer і Natasha Denona, яка в мене поламалася, я їх ось тут на руці змішаю. На особливі події, будь ласка, не наносьте тонни консилера під очі, навіть якщо у вас дуже видні синячки під очима. Візьміть краще консилер з персиковим відтінком, з жовтим, таким явно жовтим підтоном, але нанесіть його максимально в тонесенький шар. Не треба консилер наносити в 10 шарів, тому що він відвалиться. Або западе в складки і буде виглядати, ніби у вас зморшки, навіть якщо до того їх не було. Перед будь-якою поїздкою я шуршу в інтернеті в пошуках класних закладів, класних кав'ярень і натрапила на неймовірний просто. Там такі шедеври роблять. Це кав'ярня, там, в принципі, можна і сніданки, Поїсти, можливо, там є і як звичайний ресторан, я не знаю. Але я просто побачила, що там роблять круасани у вигляді бантика. Це так мило виглядає. Я просто була зобов'язана <laughs> туди піти, відвідати цей заклад. Дуже класно виглядає. І він був насправді смачний. Ми ще брали один десерт, він також був смачним. Кава можна пити, скажімо так, не найсмачніше в моєму житті, але це так естетично, я не залишилася без фотографій. Окрім бронзера, я ще потащила з собою скульптор. Це Dior відтінок 01 Light. Буквально трішки, ось тільки, абсолютно достатньо. Так само на повіко і на лоб. Я додаю глибини своїй скульптурі обличчя, і головний момент – це отак потоптатися на місці такими етапами, щоб заглибити саме ось цю частину, не водити по всьому, де я наносила бронзер, бо в цьому змісту немає взагалі. Ви просто зробите собі пляму на пів обличчя. А на лоб, на повіко додаю для того, щоб обличчя в загальному мало однаковий тон. Але також це приблизно там капельку, не дуже багато. З кремовою корекцією ми закінчили, переходимо до брів. Я використовувала в тому оригінальному макіяжі Brow Trio від Valentino, він в мене закінчився, цей олівчик. Буду використовувати той, що я використовую зараз. Це український бренд, дуже класний олівець. Відтінок Grey, тобто сірий. Спойлер, нічого він не сірий, це прекрасний відтінок, який мені підходить ідеально. Я підпишу повну назву всіх засобів, які використовувала під відео в інфобоксі. Знаєте, хоча Бухарест зустрів мене дощем, і там дощ падав кожних 5 хвилин, я часто намокала, на самому весіллі доща не було. Я маю на увазі в день самого весілля і на тій локації, де ми були. Локація, до речі, мені дуже сподобалась, це як ресторан, але там був вихід до басейну. Там ніхто не плавав, але сам факт оцієї води, як красиво вона розсіювала світло, як лампочки такі теплі там світились, ну дуже гарно було. Також це було моє перше весілля, на якому був діджей. Зазвичай я була на весіллях, де або жива музика, або музика в записі, а це був кардинально новий для мене досвід, і мені сподобалось. Гель використаю мій стандартний, той, що я використовувала і тоді, це Безем. Він, до речі, з голубеньким також. Називається він Brow Story. Так легенько його нанесу, припідняти волоски. Мені сподобалось, як цей MC, я думаю, його можна так назвати, Мішав пісні, і дуже класно під них попригати, потанцювати, навіть якщо ти зовсім не профі в цьому. На цьому етапі переходимо до макіяжу очей. Я трішки приближусь. Починаємо ми з олівчика від Ламель 402. У мене закінчився мій огризок, і я вже почала переживати, що в мене немає в запасі цього олівця. Як виявилося, ось він <laughs> останній. Далі будуть інші відтінки, але це мій найулюбленіший, бо він коричневий. З однієї сторони найбанальніший, але я вважаю це вічною класикою і базою. Промалюю міжвійку. Люблю новесенькі олівці, вони так м'яко малюють. Так, стоп, а ніс хто буде малювати? Я набираю Dior. Взагалі-то я малювала в той день ніс. І Dior ідеально підходить для тих цілей. Головне намалювати дві однакових полоски. Ну, наскільки це у вас виходить, наскільки це можливо. Тут я завжди малюю такий кружок. А далі мій улюблений прийом з олівчиком Jumbo від NYX. Він білий. Тик. І всередині кружка. Ніс намальовано. Спасли ситуацію. Ну, тепер точно до очей. З собою я взяла палітру, яку завжди беру з собою під будь-які поїздки, під будь-які макіяжі вона підходить і під будь-які події. Це Hollywood Flawless Eye Filter Luxury Palette відтінок Star Aura. Це була лімітка, багато хто її впізнає по кришці. І в цей макіяж я використовувала ось цей відтінок. Це ідеальний меч і по кольору, і по текстурі. От такий самий відтінок є у палітрі Yves Saint Laurent 710. Вона в мене є, огляди на каналі є, але там текстура не така, вона там крихка, вони сипляться. Я не можу їй довірити особливі події, бо зараз, наприклад, я в сукні, і якщо я спочатку одягнусь, потім буду робити макіяж, це все посипеться на мене, це вже провірено. А тут нічого не станеться, вона працює ідеально, формула запечена. Це такий кайф нею малюватись. Побудувала макіяж буквально за одну хвилину. На весіллі в мене була голлівудська хвиля, робила її не я, робила майстер з України, з Одеси, яку я знайшла в Бухаресті. Вона прийшла до мене в апартаменти, ми встигли поговорити про румунських наречених. Виявляється, в Румунії наречені люблять червоні губи на весілля. Це було для мене неочікувано. У мене тільки один раз в житті була наречена, яка хотіла червоні губи на весілля. І ще одна була з темно-вишневими губами. А на все повіко, дивіться, що я дістала, це Space Cowboy від Urban Decay. Мій улюблений спаркл, в якому <laughs> вже така пристойна ямка. Якщо ви хочете підкреслити голубі очі, вам потрібен цей спаркл, тому що він на бежевій я б навіть сказала оранжуватій підложці. Що він витворяє з очима? На весіллі найбільше компліментів я отримала за те, які в мене голубі очі. Питалися навіть, чи це не лінзи, чи це мої очі. Тому це працює теорія підкреслення голубих очей золотистими, коричневими, персиковими відтінками. Ми ще відтінимо голубий відтінок очей і сукні оранжевими рум'янами. Це буде неймовірно. Для вечірніх макіяжів я малюю коричневі ніжні стрілочки. Це так легко, так просто. Малюю завжди своїм улюбленим маркером для брів. Поки говорила, вже стрілка готова. Починаю з війок тринадцяток, беру пучок, мукаю в клей дуже тонесеньким шаром. І ставити я її буду не на самий кінець війного ряду, тому що тоді погляд буде опускатися донизу. Трішки роблю відступ, і цей пучок буде задавати напрямок нашої стрілки з вій, тому я орієнтуюся на свою коричневу стрілочку. Ви вже коли навчитеся, ви можете стрілку не малювати і просто зробити стрілку тільки віями. Я вже так робила неодноразово. Але для перших разів все-таки краще намалювати стрілку, щоб орієнтуватися, куди має ось ця тринадцятка далі дивитися в бік. Далі я наклеїла один пучок десятки, і подивіться, яка різниця між тринадцяткою і десяткою на оці. І цю різницю нам треба буде заповняти ще іншими пучками. В мене це будуть десятки, тому що на момент, коли я була на весіллі, в мене дванадцяток не було. Звичайно, набагато плавніший перехід буде між тринадцятками і десятками, коли у вас будуть дванадцятки. Але я працювала з тим, що у мене було, у мене були десятки, і цей плавний перехід все-таки вдасться зробити, якщо перше, клеїти пучок біля пучка і не боятися наклеїти пучок на пучок. Просто треба зробити паузу, щоб нижній ярус війок трішки підсох. Десятками заповнила повністю різницю до тринадцяток, а також заповнила до середини ока. Я би навіть сказала, що це зовнішня третина ока. Таким чином у нас вимальовується тіло нашої стрілки з вій. І як можете побачити, десяток в мене пішло найбільше, це найбільш розхідний матеріал, тому для візажистів та й для особистого використання рекомендую саме десяток закуплятися найбільше. Бо тринадцяток, дванадцяток, ну ви поклеїте там в зовнішньому кутику там один-два пучка, але десяток треба ну 5 на одне око. В серединку і на внутрішній кутик я буду клеїти вісьмірки. Подивіться, які вони мені закручені, кучеряві, прийшли з AliExpress. Хоча своє замовлення я не міняла, це 20D 8 мм. Тож, як я це виправила? Я наклеїла дві стрічки вісьмірок на зошит. Далі поверх я поклала салфетку і почала просувати вії.
На моїй прасці я використала найделікатніший режим, це буквально одиничка, пройшлася дуже швидко, дивлюся, там не до кінця випрямились наскільки мені хотілося, і ще раз один раз свайп зробила, все, вони такого вигину, який потрібен мені. І починаю ними заповняти серединку і внутрішній кутик. Дуже важливо один пучок біля іншого. Чому я на цьому так сильно наголошую? Тому що, дивіться, в мене коричневий каял, у мене досить світла стрілка, а вії чорні. Тож, якщо я не буду використовувати цю техніку пучок біля пучка і буду робити відступи між пучками, в мене буде штрих-пунктир. Це буде виділятися і здешевлювати макіяж очей. Війки я доклеїла, і зазвичай, коли я закінчила вже з накладними віями, я профарбовую свої. Але в той день, чи то я так гарно наклеїла накладні вії, чи то я так сильно спішила, я зовсім забула про свою крихітку, туш про Rare Beauty і пішла так. А знаєте, що я ще забула в той день пропрацювати зону декольте? У мене зазвичай така проблема, що коли я переживаю, хвилююся, чи щось зі мною не так, будь-як, чи мені занадто холодно, чи занадто жарко, я покриваюся ось тут і на шиї плямами. Багато хто думає, що це алергія, але це просто якась захисна реакція організму, у мене гіперчутлива шкіра. Але може і добре, що не встигла, не вимазала сукню. Мій улюблений етап цього макіяжу – це рум'яни. Їх тут буде аж дві штуки. Починаю я з рум'ян від Valentino, ви вже знаєте, це 09 відтінок, одні з найкращих рум'ян в світі і в моїй косметичці. Набираю улюбленим біленьким пензликом. Ці рум'яни персикові, рожеві, дуже легкі, надзвичайно красиві. У них сатинова формула, вони не сяючі. Блискіток ви в них не побачите, але вони і не матові, вони не зроблять ефект припудреного обличчя, такого, знаєте, як маска, як штукатурка. Легко підсвітять ваш макіяж. Найголовніший лайфхак, який я можу вам дати по клеєнню вій, це нікуди не спішити, робити все зосереджено, помаленьку. Якщо щось не підходить, ви можете їх відклеїти і почати заново. Навіть в професіоналів не завжди все виходить з першого разу. А інші рум'яни вже відверто оранжеві. І я їх наношу як топер сюди, наверх. З таксі ще класно було в Бухаресті, зробили аккаунт, нові аккаунти на Bolt і на Uber, і нам давали знижку мінус 50% на поїздки, і деякі поїздки навіть в 20 хвилин, в півгодини нам виходили щось там 2-3 євро. Це вау. Це моє улюблене комбо, коли я хочу щічки як персик. Потушую ніс, не залишати ж його так, за той час і олівець, і скульптор максимально вібралися, наскільки вони могли, вони старалися, тому я легесенько тільки притоптую і толком нічого не тушую. Бо якщо ви все розтушуєте в нуль, то змісту вашої корекції на носі Немає. І пудра. Пудру я обрала Givenchy. А яку ще? А яку ще? Тільки її. Висипала на кришку і наношу ось сюди, і на крильця носа. Так от заходжу на ніс до полоски, щоб візуально висвітлити ще його і таким чином зробити ще більш вужчим. Це у мене стара версія Givenchy. Звичайно, зараз мало хто її має, її вже не випускають, її не купити. Чим можна її замінити? Замінити можна Makeup by Mario, вона без тальку, для жирної шкіри її треба буде добре поновлювати. І ще я хочу наголосити на тому, що її потрібно приблизно в 2 рази, в 3 рази більше, ніж ось цієї пудри від Givenchy. Не жалійте цю пудру від Makeup by Mario. Тут у нас величезний об'єм 15 грам. Вона розрахована на те, щоб нею от запікати макіяж. І вона все рівно не буде виглядати як штукатурка, тому що в неї надзвичайно дрібний поміл. Для сухої шкіри це просто скарб, для жирної використовуйте побільше і частіше. І моє спостереження у тих, в кого була жирна шкіра, і вони замінили талькові продукти на безталькові, і такі вмивашки, які вимивають до скрипу, найніжні, які ніби залишають щось на обличчі, зволожуючи, і таке враження, ніби ви не до кінця вмились, з часом шкіра стає менш жирнішою. Але це все, звісно, індивідуально. Консультуватися треба з косметологом. Губи стираю, припудрюю. І в хід піде олівчик від Makeup Forever 506 Endless Cacao. Спіймала себе на думці, що це мій улюблений олівчик від Makeup Forever. Намалювала вуса. А в центр нанесу помаду від Dior. Це такий нюд, але з персиковинкою, якраз те, що мені потрібно. А далі використовую один з улюблених прийомів – це нанести коралові рум'яна на серединку. І ось такий макіяж у нас вийшов. Я не знала, що очікувати від цього весілля, я точно не очікувала, що я буду плакати, тому що весілля на румунській одружуються румунка і румун. Я нічого не розуміла, спілкувалася з гостями і нареченими на англійській, але ця сама атмосфера мене дуже розчулила, я плакала, плакала на обітницях. Люблю, коли люди людяться. А ще один прикол згадала, чим відрізняється румунське весілля від українського. Я звикла, що гроші даруються на початку весілля, зазвичай це дається нареченому, наречені квіти або щось таке. Тут ви приходите в ресторан, у вас на столах лежать конверти, і вже в кінці весілля в ці конверти ви вставляєте гроші, і тоді йдете до молодих і даруєте їм першу фінансову сімейну допомогу.
А хто підписаний на мій телеграм-канал і на телеграм-чат, вже давним-давно бачили, що я брала з собою, який у мене макіяж був на весілля і які засоби найкрутіше працюють. Напишіть, чи сподобався вам такий макіяж, чи повторили ви би його. Ну, а я буду повторювати цей макіяж неодноразово, тому що тут зібрані всі мої улюблені техніки, ну і до того ж поєднання коралового, персикового з блакитним, контрастні відтінки, які доповнюють одне одного. Одне з улюблених. Цей макіяж, на жаль, не займає 5 хвилин, але результат того вартий. А якщо ви хочете отримати максимум результату за 5 хвилин, як зробити щоденний макіяж швидким і доглянутим, тоді вам треба подивитися ось це відео. А так як я вдома, піднімлю бокал не шампанського, а стакан води. Вона газована, тому вайб зберігається.